Gincore – це спеціалізоване програмне забезпечення для обліку в сервісних центрах та ремонтних майстернях. Професійний, швидкий, легко інтегрований розв'язок для автоматизації вашого бізнесу. Включає в себе системи C R M, E R P, W M S, які об'єднані в єдиний програмно-апаратний комплекс і відкривають широкі можливості. Зменште витрати на обслуговування кожного замовлення з першого дня використання завдяки максимальній автоматизації всіх бізнес-процесів. Покращте репутацію компанії і зменште кількість конфліктів удвічі завдяки програмному контролю строків виконання замовлень. Ви вже через тиждень відчуєте різницю. Завдяки хмарним рішенням доступ до системи можливий з будь-якої точки світу двадцять чотири години на добу. Позбавтеся від пересортиці і нестач на складах з першою внесеною партією завдяки адресній системі зберігання і маркуванню штрих-кодами. Захищає від шахрайства з боку персоналу протягом усього часу використання, завдяки журналюванню всіх дій в системі. Збільште кількість замовлень у декілька разів завдяки інтегрованим маркетинговим інструментам, які дозволяють відстежувати джерела трафіку, розраховувати конверсії, точно показувати, скільки вам обходиться кожен клієнт. Надає вам точну інформацію про кредиторську заборгованість, оборотні та необоротні активи, чистий прибуток та багато іншого завдяки повноцінній бухгалтерській програмі. Дає можливість швидко перейти з будь-якої іншої облікової системи без втрати даних. Навчання займає не більше п'ятнадцяти хвилин. Це чудова можливість підвищити рівень вашого бізнесу. Зареєструйтеся і отримайте сім днів безкоштовного користування вже сьогодні.